Служба в п'ятнадцятому році закінчилася. У мене був демобілізований. Коли почалася повномасштабна війна, пішов знову воювати добровольцем. У двадцять третьому був відправлений додому за станом здоров'я. Ну, є. Це дуже такий трагічний момент, коли загинув мій командир танка в п'ятнадцятому році. Його вбив снайпер. А перед тим вийшло так, що прийшов ротний, попросив замінити хлопців на нулю. Треба було механіка-водителя на танк. Сказали на пару днів, а вийшло, що до окончання служби. А командира відправили, дали йому другого механіка, відправили на Дебальцево. Ну, коли його вбили, то вважалось, що я його покинув. Хоча, по суті, попросив ротний поїхати, а вони переіграли цей наказ. Але до сих пір у мене в душі таке, наче я його покинув. От такий трагічний. Дружина. Коли була можливість, постійно з нею зв'язувався, спілкувався. Вона, звісно, в телефон плакала. Я їй говорив, будеш плакати, <laughs> не буду трубку брати. Але завдяки її підтримки, підтримки побратимів, якось получалося триматися там.
Відношення людей. Як один сусід сказав, ти якийсь не такий вернувся. Тобто є люди, які до цього ставляться добре, розуміють, а є люди, які ставляться негативно і вважають, що ти якийсь дебіл. Він просто цього не розумів ще, поки його діти не пішли воювати. І потім у нього думка змінилася. Повертатися страшно не було. Це страшно було тоді, коли вже повернувся, коли ти бачиш, що відбувається тут і що відбувається там, і це дуже великі паралелі. От тоді ти починаєш розуміти, що у нас ворог не тільки там, але і тут на мирній території. І чим більше на це дивишся, тим більше так розумієш, що тим структурам, які тут працюють, не дуже вони свою роботу хорошо виконують. Там ворога бачиш, і ти знаєш, що тобі треба стріляти, а тут в тебе ворог може із ззаду бути, втихаря підійти. Ти вважаєш, що він свій, а насправді у нього зовсім інші думки, зовсім інше він робить. І дуже погано, коли ти дізнаєшся це з временем уже, не зразу. На спілки трохи обустроюємо побут, коли хлопці повернуться, щоб було де їм відпочити, трохи розслабитися. Розрисовую гільзи, Хлопцям даю, вони потім їх на аукціонах продають, на ті кошти, які є, закупляють собі те, що потрібно до машин. п'ятдесят на п'ятдесят. Як я вже говорив, є люди, які розуміють, а є люди, яким пофіг. Не знаю, як це назвати, чи непорозуміння, чи упереджене ставлення, але коли треба було обновити дані у Т Ц К, то там мені так культурно сказали, у мене до вас нема поваги за те, що я інвалід війни і взяв відсрочку. Ті, що у Т Ц К на дорогах останавливали хлопців, то цілком нормально, документи подивилися, щасливої дороги, ніяких претензій. Хоча там теж є такі, що хороші, є ті, що, я б не сказав, не нехороші, а просто живуть там і працюють заради того, щоб не попасти на передову. То так само, як і в Збройних силах. Є військові нормальні і є військові ненормальні, які туди попадають і алкоголіки, і наркомани. У двадцять третьому році, коли мене відправили на Слов'янськ, получилося, що так як я інвалід війни, в бойову частину мене не взяли, а зробили там типа резервної роти. І в тій резервній роті усе. І алкоголіки, інваліди, обмежені, наркомани. І нас відправляли копати окопи.
Увечері список составили, утром їхати, із цього списка лишаються тільки інваліди, ті, хто рішення В Л К жде, а ті, хто любитель випити, їх зранку чогось вже немає. Отак і виходило, що ті, хто пив, то той нікуди не їздив. Я б їх взагалі віддільно десь збирав. То, що вони, то, що п'ють днем, то одне, але коли військовий приїжджає із роботи чи із завдання якогось, і він хоче відпочити, то він не може відпочити, тому що ці суб'єкти починають свою п'янку продовжувати навіть ночі. І замість того, щоб відпочивати, ти слухаєш, як вони там бухають, кричать. Ти їм зауваження, вони тобі в ответ десять. І з цією проблемою, на жаль, ротний впоратись не може. Це треба, щоб хтось вище рішав. Ну, судячи із того, що у нас публікують на Фейсбуці, то підтримка у нас на сто процентів. А по факту, по факту підтримки такої не дуже й видно. Тобто, кому хочу, тому допоможу. Кому не хочу, тому не допоможу. Поки ти не підеш, не покланяєшся, то тебе ніхто й не бачить. От така підтримка. Плани, як таких, не може бути, поки йде війна. От як закінчиться війна, тоді можна буде думати про плани. Тому що невідомо, як воно що, куди повернеться, і строїти плани, то це все одно, що помічтати.
Тим, хто зараз на фронті, залишитися живим, повернутися до своїх рідних, які чекають. А тим, хто вже повернувся, якось старатися адаптовуватися у цьому суспільстві, яке дуже змінилося. Коли людина повертається з війни в суспільство наше, то це дуже тяжко. Це добре, коли є підтримка, коли є поруч ще побратими, рідні є. А у кого немає рідних, то він залишається сам на сам із своїми проблемами. Він не знає, куди йому звернутися, щоб йому допомогли. Просто пишуть у нас багато, а по факту, як це відбувається, не дуже. То, що танк горів, то да, ну опіки не від того. Ні. То у нас, коли ми стояли на кукурудзі, там зимою треба було через кожні дві години прогрівати машину, щоб вдруг буде виїзд, зразу її завести. А так як мороз був більше двадцяти градусів, то то ми прогрівали. І під час одного з прогрівання замкнула проводка і загорівся танк внутрі. Так як у механіка ззаді стоїть защита, то його не було видно, що воно там горить. Просто дим та й дим. По запаху, наче солярка теж дим. Але щось унюхав, щось не такий, зовсім другий дим. Я подивився вокруг, нічого немає. Потім поліз всередину через командирський люк, заглянути туди. Я відкриваю люк, а оттуда як валануло. Воно оказалося от свічі зажигання, проводок перегорів.
Там замкнуло і пішло горіти. А так як тоді техніка була не дуже в хорошому стані, вона бралася із складів, там протікало, там капало, ну, на днищі образувалася солярка, масло, і воно теж загорілося. І пішло горіти все. Ну, почали тушити. Поруч там ще стояли техніка. Якби бабахнуло, то і ці ж теж постраждали. Ну так, з горем пополам думали залити водою, вода замерзла в бутилках. Почали долбати землю і закидати землею. Ну, потушили. А потім руки отак трясуться, сигарету держиш. Підтримка військових у сфері лікування тих, хто вже повернувся додому, теж працює не на сто процентів. Спочатку у нас була пандемія із цим вірусом. Тобто у госпіталь не можна було попасти, поки у тебе не зроблено щеплення. Як людина не хоче робити щеплення. Я не робив щеплення, і, слава Богу, нормально все пройшло. Некоторі робили щеплення і повмирали. І робили по три щеплення і повмирали. Потім почалась повномасштабна війна. У першу чергу у нас лікують у закладах тих, хто воює. Я це розумію, що їх треба в першу чергу лікувати, але не потрібно забувати тих, хто вже повернувся, і людині погано, а вона не може попасти в лікарню, щоб пролікуватися. Коли я прийшов у п'ятнадцятому році, то я кожен рік лягав у лікарню, і мене там прокапували, лікували. Мені це помагало. Зараз, щоб попасти в лікарню, велика проблема. Зайшов до сімейного лікаря, говорю, які в мене проблеми.
У бумагах також написано це все. Вона почитала, почала робити електронний цей направлення. У неї по програмі не виходить направити на лікування по голові, бо у програмі такого немає. Вона мені пише зовсім другий діагноз, остеохондроз. І з цим діагнозом я їду в госпіталь. У госпіталь я приїхав, бумаги ці почитали, що тут написано таке, а у вас зовсім друге. Тобто поставили мене на чергу, і тепер я должен чекати, коли мене визвуть, щоб лягти в госпіталь. Вже два місяці я чекаю. А може людині погано, може вона за ці два місяці вже її поховали. За це ніхто навіть й не думає. Чому раніше можна було лягти, а зараз не можна? Перемога – це тільки одна. Це вільна Україна. Тому що якщо вона не буде вільна, то не буде і перемоги ніякої. А як вона може бути, ця перемога? Як нас спокон віков на триста років Росія гнобить, гнобить, постоянні укази, починає від Петра Первого, про те, щоб українську мову не друкувати книжки, не розмовляти, закривалися заклади. А зараз хочуть вернути це знову все назад. Тобто вони як були москалі, то що це не Росія, це Московщина, Росії такої взагалі немає. Московщина була, Московщина по цей день є.